Я зробила перший крок. Це змайструвала фон для свого майбутнього YouTube каналу. Він ще, звичайно, не попрасований, але це перший малесенький крок до того, що я хочу зробити великого і грандіозного. Перший крок зроблений. Наступним кроком мав би бути запис відео. Я дуже мутно, смутно уявляю, яким це має бути перше відео. Скоріш за все, це відео знайомства зі мною, де я розкажу про себе так, як я бачу себе. Це такий другий крок. Третій крок – це пошук дизайнера. Я шукаю дизайнера для обкладинок на ютубі, також для свого інстаграму. Я шукаю дизайнера, який працює, який може бачити, в якого буде співпадати бачення з моїм. Тому, якщо ви дизайнер, присилайте свої роботи, присилайте мені розцінки, і ми будемо, може, співпрацювати. Тому я шукаю таку людину, яка б мені підійшла, і для вас це теж така може бути довготривала співпраця, щомісячна. Тому пишіть, це такий третій крок. Ось. Ну і ще найважливіший крок, який стоїть за цим всім, це відчуття внутрішньої сили, внутрішньої енергії, на якій це все буде створюватись. Тому що насправді Інстаграм – це одна платформа, а Ютуб – це інша. Там інша категорія людей, там інша обстановка. І якщо ти десь в чомусь щось обманюєш, маєш поганий якийсь стан внутрішній, але демонструєш посмішку, це все одразу, одразу, одразу зчитується. На відміну від Інстаграму, де тут показується 32 вовчих зуби. Ось так. Я трошки хвилююсь. Для мене це так хвилююче, тому що завтра 1 липня. Тому що я завжди переживаю, коли щось починаю нове. І от на цьому переживанні, до речі, це переживання можна класно використати. На цьому переживанні можна йти. Воно дуже може бути такою класною рушійною силою. Ось так. І я йду. Все, йду.